Весняне потепління приносить із собою купу клопотів, час виходити на подвір'я та впорядковувати угіддя після тривалого зимового перепочинку. Утім, на жаль, під час вуличних прибирань чимало господарів вдаються до небезпечного та забороненого способу утилізації сміття – спалюють його.
Кодексом України про адміністративні порушення, стаття сімдесят сім один, частина перша. Там вказано, що заборонено випалювання сухої, сухої рослинності і залишків, болотяної рослинності і тому інше. Це карається штрафом. Сума, мінімальна сума штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень.
Щорічно працівники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області проводять безпекові рейди, аби запобігти палаючим порушенням. Цього разу рятувальники навідуються з перевіркою до сіл Количівка та Іванівка, що неподалік Чернігова. Угіддя, господарі яких полюбляють палити, видно одразу, їх видають стовпи диму.
Доброго дня. Ми з Де Ес Ен Ес.
Доброго дня.
Ви знаєте, що ви порушите закон, спалюючи самовільно суху рослинність? Ви знаєте, що зараз заборонено? Зараз палити траву. Знаю. Ми маємо составити на вас протокол про адміністративне правопорушення.
Про адміністративне правопорушення.
Шкода від спалювання листя та сухої трави глобальна і має негативні наслідки як для здоров'я людини, так і для природи. Найпростіше усвідомити на власному прикладі, адже, певне, кожен відчуває, наскільки ускладнює дихання дим, що утворюється під час горіння. І це лише найбезпечніший варіант серед усіх можливих наслідків. На жаль, спектр шкоди від такого способу утилізації значно ширший і страждають від нього не лише люди, але й уся наша екосистема.
За вихідні було близько тридцяти пожеж в екосистемах, а за минулу добу було близько п'ятнадцяти виїздів наших пожежно-рятувальних підрозділів.
Один із способів уберегти себе й довкілля від агресивного впливу процесу горіння – вибрати інший спосіб утилізації. Наприклад, вивозити відходи на смітник або ж компостувати. На щастя, під час рейду чимало місцевих жителів зазначили, що сміття не палитимуть, адже надають перевагу безпечним можливостям позбутися його.
Ми згрузили нам прицепі, стоїть на прицепі, ніхто не палить. Ось лежить на прицепі. Поїду, позвоню старості, узнаю, старості у нас не можуть определити, куди мусорку. Возили в ліс, м, лісник там підняв, бо кульки валяються все. Так ось узнаю, куди. Приїде на вихідні, хлопець і відвезе кудись на мусорку.
Пан Анатолій, наприклад, сміття компостує і такий спосіб радить використовувати всім охочим.
Ви розказуєте, щоб складали в кучу, хай воно перегніває на компост чи там на що там, якщо більше полежить, так буде і перегній.
Під час рейду працівники Де Ес Ен Ес склали два адмінпротоколи через самовільне спалення громадянами сухої рослинності. Ці закони зумовлюють хвилю невдоволення серед українців. Утім, варто розуміти, що такий спосіб знищення сміття завдає значної шкоди нашій екосистемі. Відмовитися від спалювання решток рослини, перейти на екологічний спосіб утилізації – чудова тенденція, яку варто взяти на озброєння. Адже прикро, що одним із предвісників весни є запах диму в повітрі.